Захист від кримінального впливу, превентивні заходи та аналітика як нова модель подолання зловживань. Директор Бюро економічної безпеки Вадим Мельник провів у Львові зустріч з представниками бізнес-асоціацій та інститутів громадянського суспільства області. Наголосив на трьох основних пріоритетах у роботі органу, який лише формується. Перший – унеможливлення розкрадання бюджетних коштів.
Тільки по відшкодуванню, незаконному відшкодуванню П Д В. Саме аналітична функція спрацювала, де упереджено одна ціла сім десятих мільярда гривень втрат бюджетних коштів. Щодо тендерних закупівель, упереджено втрат майже двісті сімдесят мільйонів гривень. Як це працює? Аналітик виявляє ризик в певній процедурі, повідомляє про це суб'єкт підприємництва. Якщо суб'єкт підприємництва відмовляється, ми упередили. Кримінальне провадження не заводимо, не розслідуємо, не втрачаємо на це час.
Другий пріоритет – унеможливити роботу активів Російської Федерації. Наразі БЕБ уже арештувало на користь України понад сорок один мільярд гривень таких активів. І третій – це наповнення бюджету.
Бізнес наповнює бюджет. Тому дійсно, якщо ми б'ємо бізнес, ми б'ємо бюджет. Це нелогічно. Але питання і такий посил, знаєте, такий посил бізнесу. Діяти в рамках закону, ми до вас не йдемо. Поруште закон, ми приходимо до вас. Важливо, це стосується тіньового сектору економіки.
Це, зокрема, підпільне виробництво товарів, ухилення від сплати податків, контрабанда та розкрадання коштів. Нагадаю, Бюро економічної безпеки України запрацювало в серпні дві тисячі двадцять першого року. Львівське ж управління утворено наприкінці осені дві тисячі двадцять другого.
За цей час у нас є дуже добрі кейси з направлення кримінальних проваджень як в сфері незаконного обігу підакцизних товарів, де виступає потерпілою стороною іноземні інвестори, це Філіп Морріс, відповідно. Нещодавно було направлено це кримінальне провадження до суду. Також ми маємо зараз декілька кримінальних проваджень на стадії досудового розслідування, де арештовано товар, який був, був перетинав кордон поза митним контролем, відповідно. Це так звані кейси по боротьбі з контрабандою, де арештовано більше сорока мільйонів гривень товарів. Це іноземна техніка або інші вироби, відповідно.
У межах зустрічі керівництво БЕБ презентувало представникам бізнесу проєкт регіонального плану боротьби з тіньовою економікою, напрацьований спільно з науковцями, експертами та представниками Львівської обласної військової адміністрації. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.